З самого ранку двадцять дев'ятого липня у Саксаганському районі по вулиці Тесленка підприємством «Криворізька теплоцентраль» проводяться ремонтні роботи з заміни старих пошкоджених ділянок теплотрас. Це дозволить протягом опалювального сезону безперебійно забезпечувати мешканців району теплом та гарячою водою. До робіт залучено сім одиниць техніки та близько двадцяти робітників.
Предприятием проведены стопроцентно э, гидравлические испытания тепловых и внутриквартальных сетей. Это обеспечит безаварийное прохождение отопительного сезона.
Міське господарство нараховує триста вісімдесят два кілометри теплових мереж, які потребують належної уваги. Найближчим часом планується замінити ще чотири кілометри теплових мереж. Подібні роботи проводяться щодня на території Жовтневого, Саксаганського, Довгинцівського та Інгулецького районів.
Все работы ведутся согласно графику, но пока нам позволяют наши денежные средства. Задолженность населения и также и других юридических лиц и физических перед предприятием составляет близко одного миллиарда гривен. И даже в условиях такой сложной экономической ситуации мы стараемся выполнять работы по подготовке к отопительному сезону для того, чтобы предоставить качественный теплоноситель каждому дому наших потребителей.
З питань незадовільної якості або перебоїв у роботі гарячого водопостачання або опалення можна звернутися до диспетчерів або у групу по роботі з громадськістю Криворіжтеплоцентралі.